Шановний головуючий, шановні колеги, сьогодні кожен з нас повинен зробити дуже важливий свій обов'язок. Будь-яке місто, село чи столиця України не може існувати без легітимно обраної людьми влади. Тому, тому ми сьогодні зобов'язані призначити вибори у Києві міського голови та Київради. Сьогодні, зараз під стінами Верховної Ради зібралось тисячі киян. І не треба ілюзій. Їх не перекричати штучним мітингом, який зараз зібрався під охороною міліції. Їх не вийде розігнати тільки тому, що на місце кожного прийде десять. Їх не вийде ігнорувати, бо влада в Києві наробила достатньо для того, щоб її відправити у відставку. Тому й чіпляється влада сьогоднішній день за посади правдами та неправдами. Сьогодні влада безчинствує по всій країні, в Севастополі на місцевих виборах. Кандидата від удару намагаються незаконно зняти з перегонів. Тиск і підкуп, візитна картка підготовки влади до місцевих виборів і також в інших громадах. Позбавлення киян права вибору – це ланка цього ж ланцюгу. Але, шановні колеги, є речі важливіші за будь-які політичні розрахунки – це базові права та свободи громадян. Та порушення їх – це дуже серйозний злочин. Незаконне перебування, перенесення у Києві, незаконне перенесення виборів у Києві буде таким ж самим злочином. Бо призначати місцеві вибори – один із найважливіших обов'язків парламенту. Від цього обов'язку не захистить ні адміністративний, ні конституційний, ні будь-який інший суд. Я звертаюсь до голови Верховної Ради. Володимир Васильович, я звертаюсь до керівника партії регіонів, до керівництва Олександра Сергійовича. Давайте разом вийдемо до людей. Поясніть, будь ласка, чому ви не хочете, щоб вибори в Києві проходили? Поясніть, будь ласка, не з Верховної Ради, поясніть не з теплих студій, вийдете до людей та поспілкуйтесь з ними. Я закликаю всіх колег. Кияни повинні отримати гарантовану конституційну можливість вибирати владу. Тому сьогодні ми повинні ухвалити постанову про призначення чергових виборів Київського міського голови та депутатів Київської міської ради. І ще у мене прохання, якщо є можливість, Вивести, будь ласка, трансляцію засідання Верховної Ради на вулицю, тому що тисячі киян хочуть чути, як відбувається дискусія по цьому питанню. Їх дуже е, цікавить питання, будуть вибори в Києві, в місті Києві чи ні? Чи знов їх знов перенесуть на рік, на два, та можуть зовсім скасувати, щоб ні в якому разі не втратити, не втратити владу. Щиро дякую вам.